Доброго дня, друзі, читачі мого каналу. Значить, дивіться, ми знаходимося в Золотоніському районі. Зараз у нас іде уборочка, порядок, працюємо. Але ж так розказую за історичні землі, які у БЗК, слава Богу, оборюють і порядок. А в нас є такий, воно, це все історичні землі. А в нас є люди, це голова ОТГ, яка теж знає, що історичні землі орати не можна. Ну їх в нашому районі зараз зорюють. Ще й не платять податки в державу. То ми працюємо для людей. Хто там кришує, ми все вияснимо, ну, буде трошки пізніше. Тобто скаргу я вже написав. У нас є багато фермерів, які незаконно оборюють ці землі. То будемо розбиратися і допомагати. Хто там ще може побачити, хто що може це, доповідайте, будемо все знімати і розказувати, тому що так не можна обдурювати оцю земельку. Воювати, значить, сини фермерів не хочуть іти, а тільки хочуть що? Землю. І всі хочуть одну землю. Росія теж хоче одну нашу землю. Більш всі хочуть землю. Але ми повинні пахати на своїй землі. То поки така в нас ситуація. Подивимося. Я потім докладу, хто, що, де хабарі брали, де все, все я знаю і все я розкажу вам. Але трошки пізніше. Так що все, до зустрічі. Переходимо на YouTube Олександр Головатенко. Там теж є відео, є все. TikTok, Facebook, усе фіксується у мережі. І так само працюємо для людей. Все, до зустрічі.